Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери Я тут народився, виріс пригодився, це Україна бро. я люблю її, щоб там не було родитись. Тут нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро Я з гордістю можу сказати, я з України про. А ми є укей, ми він юкей. Облакитний стяг знають в цьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є